Христос посереді нас. Нині Господь благословляє нам через чтення апостола Павла к Солунянам увидіти, який дар Божий маємо, коли ми зробилися послідовниками Христовими. І ще вибирає таке слово «подражателя нам і Господу», прийнявши слово при многих скорбях, но з радостю Святого Духа. Но зрозуміли, що Слово Боже іде до них із радостю Духа Святого, і стали взірцевими віруючими для всіх у Македонії і в Ахаї. І так Слово Боже пройшло, і многі зрозуміли, християни, а нині християни православні, це ті люди, котрі не глядають тут на землі ніякої місто вічної слави, вічного битія, а це люди, котрі чекають з неба Сина Божого во второе пришествие Христового, бо вже в таїнстві хрещення ми получаємо первое воскресіння, вирвавшись із опутаної власти сатани первородного гріха і ставши членами Церкви Христової, де вже благодать Божія через церковні таїнства подається нам обільно, як людям, котрих Господь оправдав у Христі Ісусі. В нашому розумінню Христос зійшов з небес, узяв наше тіло і совершив діло спасення сам у собі, поки лиш сам у собі. І тепер Він організовує Церкву Христову свою, де під видом хліба і вина в таїнстві причащення дарує нам то нове тіло і кров свою, уже оновлені. Він уже після Воскресення становиться новим другим Адамом. І вже з тим оновленим тілом нашим возноситься на небо, указавши всім людям, це путь, котрим і ми підемо. Но умова. Ми повинні на цьому світі вірою в Христа Ісуса войти в число ізбраних Божих. Маючи приступ апендицита, лікар привозить хворого в лікарню. І ще йому нічого не робили, ніяку операцію, но він уже у лікарні переступив порог, і вже у нього є надія, що він тут у лікарні отримує все необхідне для спасіння його життя. Точно так і ми у Церкві Христовій. Це не значить, коли з моменту хрещення ми стаємо ізбраными дітьми Божими, но яким не треба трудитися. Господь ізбрав нас як дітей, усиновив нас. Но то не значить, після усиновлення ми маємо так же жити, як жили раніше. Так і віруючі православні християни, то люди, котрі тут живуть на землі, виконують свої сімейні обов'язки, державні обов'язки, військові обов'язки, а при тому суть ті, котрі чекають з небес Сина Божого, котрого Господь воскресив із мертвих Ісуса і збавляючого нас від грядущого гніва. Річ іде, грядущий гнів – то страшний суд. Там, на страшному суді, відкриються всіх людей, що ти заробив і що ти приобрів. Если уж ти не приобрів ніщо, не став на путь покаяння, не приніс ісправлення в жизни, не вийшов у церкву Христову, не покликав на поміч церкву Христову як лікарня, в якій сам Ісус лікар, а лікарство благодать Божія, то ти, може бути, і в лікарню тебе привезли, но ти спрятався десь там у коридорчику, не показався лікарям, і вже будучи в лікарні, загинув, бо не пішов лицем к лицю к лікареві. А лікар повів би тебе на операцію і вирізав би апендицит. І ми, православні, ходимо в храм Божий не для того, щоб при вході одмітитися, як спортсмени у спортивному залі. Ні. Ми заходимо сюди для того, щоб тут, в Церкві Христовій, прийняти всі благословення, котрі укріпляють наш дух, душу і тіло. Ми трьохсоставні. І щоб тут через таїнство покаяння всі ті нарвавшися, приліпившися до нас реп'яхи гріхи, познимали, а оскільки гріховність відсікає нас, а відводить нас від Господа, то через покаяння ми знову, як через, кажуть святі отці, через нове крещення, бо покаяння вертає нас знову до Христа. Ми йдемо і причащаємося тіла і крові Христової. Господи, благослови нас в нинішній день молитвами святої преподобної мучениці Анастасії Римлянини, щоб Господь, видя наше бажання трудитися в цьому світі, дав би нам силу ніколи не ослабнути у вірі, будучи в церкві Христової, не спрятатися десь там у куточок, а йти на ісповідь, причастившись тіла і крові Христової, знову йти в світ, трудитися, але йти постепенно піднімаєшся у небесні висі тут іще на землі. А потому, готується до Царства Божого, ми слідкуємо по євангельському слову слідкувати за собою. Що нам має опасно в цьому світі? Значить, коли ми бачимо море приманок, як зберегти себе од них? І тоді звучить нинішнє євангельське слово. А світильник нашому тілу є око. Если око твоє буде чистоє, все тіло твоє чистоє. Но если око твоє худое, завистливое, злобноє, тіло твоє стає темноє. Недаром люди кажуть, що тот чоловік такий злий, аж чорний, почорнів від злости. Слідкуй за собою. Якщо твоє тіло буде світлоє, ум світлий, слова світлі, погляди, плани. Но якщо ти дозволиш, щоб через око твоє пішло цинічне відношення до цього світа, до проблем других людей, цинік, тебе Господь першого чекає на страшному суді, но деколи тут на землі, ти, цинік, будеш завжди відповідати почому. Ти просто простих мирних людей обзиваєш ворогами і судиш їх. За що? За що? Бо вони православні. Так закон дозволяє. Вони не нарушили закон. Ето ти, цинник, котрий гониш церкву, нарушаєш закон. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови нам, щоб наше око, православне око, або око православного християнина було чистоє і святоє, щоб у ньому не було маленької зазоринки. Ведь ми не терпимо в окові навіть маленьку щілинку, щось там упаде, акуратно винимаємо. Бо так бережемо той орган, котрий дає нам світло і можливість іти в всьому світі. Так і у вірі. Ми свою віру православну так же бережемо, як своє око. Бо якщо віра чиста, православна, благодатна, вона спасительна. Но якщо вона лжива, неправильна, то попадаємо зразу під слово апостола Павла, коли писав к Тимофею: Тимофеє, запам'ятай, спасення залежить не від подвизаючогося, а від Бога милуючого. І потому многі люди не будуть мати захисту і спасіння лише за то, що вони не мали віри в Бога, повірили лживим істочникам, були надменні, високомірні і оставалися безбожні навіть тоді, коли мали можливість чути Слово Божоє, но проігнорували.
І потому їхнє око уже не світлоє і не чистоє, і ніколи не дасть їм у душу войти світлості Божої. Господи, молитвами наших святих благослови нам, щоб і тут на землі ми держалися у світлій вірі православній, канонічній, благодатній, спасительній, а у вічності в'єдно зо святими і з нинішньою святою Анастасією Римляниною, і з нашими святими карпаторуськими зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.